Наш дзвінок подає сигнал до початку майстерні про громадянську позицію. І знову перед нами скриня, яку ми наповнюємо тим, що допоможе педагогам краще підготуватися до пригоди з дітьми.
І ще в античні часи мислителі розмірковували, як виховати добрих громадян. Часу відтоді спливло багато, а питання так і залишається відкритим для роздумів та вдалих практик. Більшість наших дітей народилися в Україні й від народження є її громадянами. Проте змалечку їх треба вчити бути громадянами. Не за фактом народження, а за змістом і суттю. Ми поставили собі амбітну мету – показати дітям привабливість громадянства, прав громадянина, його обов'язків та можливостей. Звісно, спираючись на можливості учнів молодшої школи.
У вправах блоку «Громадянська позиція» ми привертаємо увагу дітей до знань, переживань і вчинків саме громадян, а відтак і формуємо їхню активну громадянську позицію. Інформація краще засвоюється, якщо вона підкріплена емоціями. Тому в наших пригодах діти проживатимуть почуття відповідальності за спільний простір, повагу до історії своєї країни, а також розуміння, що спільне благополуччя та процвітання вимагає участі кожного і кожної.
Якщо вдуматися, то громадянська позиція – це передусім про небайдужість, повагу, соціальну активність і персональну відповідальність. Разом із любов'ю до рідної землі, мови, культури вони є основою нашого середовища спільних цінностей.
Цінності не тільки об'єднують нас, вони все життя допомагають приймати як щоденні, так і доленосні рішення у світі, переповненому ризиками, спокусами, викликами та гігабайтами недостовірної інформації. А оскільки життєвий досвід молодших школярів зазвичай доволі невеликий, для них цінності працюють буквально як дорожні знаки, допомагають не розгубитися у величезному світі. Нехай ці кольорові кришталики у скрині педагога нагадують нам про важливість прищеплювати дітям спільні цінності.
Спільні цінності – це шлях до відчуття єдності. І якщо нам вже у молодшій школі вдасться створити це середовище єдності, то в дітей на все життя розвинуться навички гідного спілкування та турботливої взаємодії. А ще зросте рівень особистісних, навчальних і соціальних досягнень.
Першачкам пригоди блоку «Громадянська позиція» допомагають відчути цінності, на основі яких тримається будь-яка спільнота. Повага до різноманіття, спільний простір, одна на всіх важлива справа. У такому колективі легко приймати одне одного, знаходити друзів і подруг, а це допомагає в соціалізації.
Ми багато говоримо з дітьми про відповідальність впродовж шкільних років. Однак чи формуємо ми у них потребу бути відповідальними громадянами? І чи завжди сформована вона у нас, дорослих? Риторичне запитання. До слова, наші цінності, права та обов'язки як відповідальних громадян закріплені у Конституції України. У другому класі ми предметно в іграх та завданнях аналізуємо, що таке обов'язки і наскільки цінною для спільноти є персональна відповідальність за їхнє виконання.
Аби наша омріяна спільнота на рівні класу працювала, важливо, щоб педагоги були активно включені у спільну роботу з дітьми, демонстрували власну позицію, підкріплювали позитивні моменти і створювали достатньо простору для діалогу про свою роль в громаді для дітей, які ростуть і змінюються з кожним днем.
У третьому класі для школярів уже дуже важливо відчути, що вони беруть участь у житті шкільної громади, а не просто слідують за дорослими. І в наших пригодах для них є завдання, які допоможуть формувати громадянську позицію кожного малого «я». Нехай символом культури громадянської позиції у скрині педагога стане наш красивий жовто-блакитний прапор.
Бути громадянином – це почесно. Часто здобути громадянство означає пройти певне випробування і набути дорогоцінний статус. У четвертому класі вихованці нашої майстерні теж проходять випробування. Вони дитячі, але дуже важливі і непрості. Головний їхній зміст криється у тому, щоб осмислено відчути свою приналежність до спільноти людей, яких об'єднує не тільки місце, в якому вони живуть та виконують певні ритуали, а почуття спільної дії, винагорода за мужність, обов'язок розділяти загальне і особисте.
Ми розпочинали пригоди майстра «Я» з дослідження особистої гідності кожного «я». Здолали науку безпеки життя і через випробування прийшли до країни унікальної, де багато «я» утворюють спільноту «Я, я, я».
Символом цього єднання і досягнення для кожного стає паспорт гідного громадянина країни унікальної.
Шановні педагоги, наша скриня наповнилась методичними інструментами, побажаннями та орієнтирами від авторок програми «Особиста гідність, безпека життя, громадянська позиція» для учнів молодшої школи. І з ними пригоди майстра Я стануть яскравими і максимально корисними не лише для дітей, але й для вас. А на кожну зустріч з дітьми ви будете приходити вже зі своїми власними скринями, наповненими таємничими інструментами майстра Я.
Тож, дорогі педагоги, налаштовуйтесь на пригоди. До зустрічі з дітьми в майстерні майстра Я.